Всім привіт! Рубрика для поціновувачів, а отже ви зможете придбати конкретно цей екземпляр. Також відкривайте список відтворення рубрика для поціновувачів і, можливо, там ще щось буде. Ось роблю демонстрацію. Це в нас Safari R F чотириста двадцять, револьвер під набій Флобера, який не потребує дозволів, зроблено в Україні. Він збирався в Україні із чеських комплектуючих. Осо- особисто цей револьвер я власноруч, можна сказати, збирав, доводив до розуму його. Ось маркування R F чотириста двадцять. Так, номер серійний револьверу, Safari маркування. Модель розшифровується як чотири калібр, чотири міліметри флобер, два, два дюйми довжина ствола, нуль, тобто нуль відсутність прицільних пристосувань. Ось така, такий цілик і така мушка. По матеріалам рамка ЦАМ, вона навіть не магнітиться. Також сама клавіша, кран барабана і защолка барабана, ось вона шевелиться. Всі остальні деталі, можна сказати, зі сталі. Ну, звісно, окрім накладок, вони з буку. Бук такий лаком не покритий. Це пропитка, заполіроване, дуже якісне. Бачите, ось. Це не тріщина, це така полосочка. Ось. Якісні накладки. Револьвер також цілком дуже якісний. Попереднє зведення для демонстрації. Ось вам самозведення. Не, ніякі там зусилля великі прикладати не потрібно. Барабан сталь, як я говорив, ствол сталь, спусковий гачок сталь, курок теж сталь. Ну, гвинти і пружини самі собою, що сталь. Так, давайте подивимось на зазор. Зазор між барабаном і стволом, ну, його взагалі майже не видно. Зараз його заміряємо за допомогою щупа. Зазор перевіряємо в стані пострілу, отже, зводимо курок, витискаємо спусковий гачок. Ось, зазор візуально непомітний. Беремо далі щуп. Візьму нуль цілих п'ять сотих міліметра. Ось його пробуємо сюди. Він у нас згинається, не пролазить. Тобто зазору, можна сказати, навіть і нема. Звісно, він є, але навіть нуль цілих п'ять щуп туди не пролазить. І, до речі, це не заважає також проворачуватись, перевертатись барабану.
Так, до речі, револьвер використовує ось такі набої, наприклад, чешський Silver Bullet чотири міліметри. Зараз перевіримо, розточені чи не розточені комори барабану. Зазвичай на моделях чотириста двадцять вони розточені і повністю влазить сюди патрон. Тут не влазить. Перша, друга, третя, четверта, п'ята також не влазить, шоста, сьома, ну ні в яку не влазить, восьма і дев'ята комора. Ось храповичок не штифтовий, фрезерований такого плану маємо на цьому екземплярі. Оскільки камори не розточені, то швидкість повинна бути пристойною. Ну, звісно, якість набоїв, багато хто знає, теж дуже впливає. Якщо якісні набої, то буде, ну, не, не маленька, скажу так. Ну, ми ж це ще замірюємо на хронограф. А зараз подивимось в співвісність ствола з барабаном. До речі, тут нарізний ствол, хоч він і два дюйми. Я вже стріляв, не чистив зараз, тому що я спочатку стріляв, потім знімаю цей огляд. Так, подивимось у комори за допомогою ендоскопу. Так, а тепер спробую його відстріляти. Стріляти буду з рук, з двох рук, без опора, з попереднього зведення курка, оскільки тут краща повинна бути купність і точність, потенціал револьвера і набоїв краще розкриється. Буду використовувати для стрільби знову ж таки набої Silver Bullet. Почнемо. Відстрілюю п'ять чешських набоїв. Ось. Серійний номер пістолета Х три два два два. Так, почнемо сім метрів. Замір одразу швидкості. Та на купність подивимось. Стріляти з рук буду.
З попереднього зведення, само собою. сто дев'яносто сім. двісті один. В лісі досить такий привабливий звук навіть. сто сімдесят дев'ять. двісті два. сто сімдесят сім. Так, відстріляли п'ять штук. Ось вони не, не під дуло. Екстракцію провіряємо. Екстракція дуже легка. Ну і підемо дивитись на купність взагалі. Та, в принципі, на точність також, тому що прицільний не регулюється. І точність теж цікава. Так, по п'яти пострілам. Раз, два, три, чотири. Чотири бачу. Ну, зараз лінійкою заміряємо їх. Ну, я ще більш детально передивився мішень. П'ять пострілів було. Ось один, два, три. І мені здається все-таки, що тут два. Оскільки воно більш розірване і сліди від свинця помітні. Вірте, не вірте, але мені здається, що два. А тут чіткі круглі отвори від однієї кулі, а тут все ж таки два. Так, купність маємо шість сантиметрів. Ось результати відстрілу на сім метрів. Я вважаю, що досить непогано, як для двохдюймового револьвера, оскільки флобери, по суті, не мають дуже гарної купності. Так, ось коробка навіть із цих набоїв повністю перекриває на сім метрів купність. Ну, як я вже й говорив, я вважаю, що тут дві пробої, наскільки ось такі по одній кулі. А тут помітно, що ну, я бачу, як дві тут зайшло. І на виході тут також розірвано більше набагато. До речі, Safari чотириста двадцять найменший револьвер, найкомпактніший із лінійки Safari. І, на жаль, таких револьверів вже не виготовляється. Тобто, в якомусь плані це раритет. Ну, компактний ось для порівняння пістолет Макарова. Ось так навіть. Бачите, Макаров, хто знає, невеликий пістолет. Ось. І чотириста двадцятий Safari десь плюс-мінус такого розміру, навіть і вагою вони майже однакові.
Також ще слід сказати за покриття револьверу, це ніяка не фарба, барабан, звісно, вороніння, стальні деталі теж вороніння, корпус сам вороніння, воно ніколи у вас не получиться, хіба що затреться. Ось ці невеличкі потертості, якісь там, можливо, навіть додають антуражу. Це у нас волосок, це ніяка там не проблема, не дефект. Вони лише додають антуражу цьому револьверу, ці потертості. Ось, по суті, якісний дуже револьвер. Чимось відрізняється від штатного. До речі, гвинтики всі під плоский шліц, навіть на руків'я. Тут плоский шліц, тут плоский шліц, тому що, ну, тут само собою, як і всіх, тому що на зброї зазвичай правильні всі виробники, ну, використовують гвинти з плоским шліцом, і воно навіть виглядає набагато приємніше. Додаткова інформація також буде в закріпленому коментарі під цим відео. Ще ось демонструю револьвер. Звісно, він буде трішки дорожче, можна сказати, ніж револьвери, які на ринку вже ви можете побачити, звичайно, чотириста двадцять, тому що тут завужені комори, механізм працює злагоджено і накладки, бачите, досить якісні, заполіровані, просочені, пропитані мастилом спеціальним. Ну ось, демонструю такий револьвер. Тут теж наклепу як такового ніякого немає. От. По суті, якісний револьвер для поціновувачів таких моделей, взагалі флоберів. Ну, переходьте в коментарі до закріпленого коментаря. Всім до побачення.